Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу є Ford Fusion 2013 року випуску. Автомобіль в красивому білому кольорі. 2,5 саме надійний атмосферний двигун у цій лінійці. Також є газобалонне обладнання, котре встановлено та вписане у техпаспорт, котре буде заощаджити вам кошти на пальному. Непогана комплектація, є в нас бортовий комп'ютер, є в нас датчик світла, лінзована оптика та багато іншого для комфорту. Покажу вам трішки салон. Тут салон зустрічає чорні чохли, під ним ховається світлий також текстильний салон. Переднє пасажирське сидіння, рычаг перемикання передач, кондиціонер, мультимедіа штатна, підключається Bluetooth. Та бортовий комп'ютер нам показує, що двигун робить без ніяких нарікань, ніяких помилок немає. Дуже гарний розхід пального 6,2 літри. Покажу вам трішки задній ряд. Задній ряд нас зустрічає досить такий об'ємний, комфортний. Для задніх пасажирів дуже комфортно буде. Гарний автомобіль, котрий я раджу приїхати та побачити власноруч. Місто Одеса, Грушевського 15А. Купити можна у кредит, лізинг, trade-in, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.